В новому світі, який буде формуватися, колись наступить час миру. Але цей мир, який ми зараз отримаємо, в лапках мир, він більше може бути про перемир'я і про ціну. Так? І це буде певний час для домашньої роботи. От нам треба не упустити цей час для домашньої роботи.
І знати ці терміни, скільки в нас його є.
Знати терміни, розуміти ціну, яку ми вже заплатили, яку доведеться ще заплатити. І зробити цю домашню роботу. Бо без цього все буде даремно. От без цієї домашньої роботи все буде даремно.
Дякую. Шановні глядачі, ми сьогодні провели ці 1,5 години в нашому етері з людьми, яких я сильно поважаю, і люди, які сьогодні були дуже відверті, і думки, які вони висловили сьогодні, можливо, вони не дають конкретного дію, тому що я дивлюся коментарі, які читаю, так що конкретно робити? Очередні лозунги, ця болтовня, якого року, скільки це буде. Тобто люди чекають дуже простих рішень, але простих рішень в нашій такій важкій ситуації немає.
Нема.
Тому,
Готуйтесь до війни, готуйтесь до того, що будуть відключення, готуйтесь до того, що ми будемо по 16-15 годин без світла і опалення, готуйтесь до того, що у нас можуть бути картки продуктові, готуйтесь до того, що будуть продовжуватися обстріли, не дивлячись на те, що нам будуть розповідати про мир. От до цього готуйтеся, до нових хвиль мобілізації, до іншого способу залучення до оборони. От до цього треба готуватися, а не до 21 року.
гаразд, Віталій Кулік про це говорить, але влада про це не говорить. Влада говорить, що все буде нормально, трошки проживемо, ми зараз з кимось домовимося, зараз нам хтось допоможе.
Чому? У нас будуть дуже токсичні вибори, у нас буде проблема з кандидатами, у нас знову буде боротьба з корупцією, нова хвиля цієї корупції. Треба до цього бути готовим, брати участь.
У нас буде зведення рахунків з неугодними. У нас буде дуже багато зараз речей, до яких ми не просто не готові. Більшість людей навіть про це не замислюються. А чи замислюються оці от люди, що вони принесли частину країни, принесли буквально в жертву?